Головный праздник Ужгорода – Воздвиженіє Креста Господнього і постний день. Це означає, що ми всі осознаємо, що ми знаходимося в пустині цього світа. І тепер Воздвиженіє Креста Господнього напоминає всім людям, хто хоче вернутися в Царство Божє, ідіть з нами. Ми призиваємо люди, подивіться на крест. Нас кусають сьогосвітні змії. Да, кусають. Открий газету, открий телевізор, открий інтернет. Тако, як будто би їм нічого робити во время війни. Всі злоби проти нашої церкви. А ми куди дивимося? А ми дивимося на крест. Господи, благослови нас, розп'ятий. Бо ми віримо, що той, хто взирає вірою на крест, і тут на землі може способний бути добрим громадянином країни своєї. І в то же время бути добрим громадянином будущого, Небесного Царства, котре ми вже тут получаємо у Церкві Христовій, і коли чоловік вже переходить у життя вічне, то гражданство в нього гарантовано є небесне. І ти, Божа Мати, благослови своїх дітей, нас, православних, на воздвиження пам'ятати. Цей світ – це пустиня, і ті пустини повно зла, лукавства, зміїних укусів. Но є для нас, православних, крест. Крест Христов, котрий отвергли і сектантство. Ми добре знаємо, що сказав апостол Павел. Світ міг познати Бога через розпознання творення міра. Догадатися можна було, що мір сотворив Бог розумний, великий разум, но раз ото не сталося, і ні одна філософія не піднялася до того, то, пише Павел, угодно було Богові юродством проповіді, то есть з самого нижайшого состояння Богу треба було зайти, з неба зайти і войти в число людей, щоб з великим смиренням прикликати людство до покаяння, а через покаяння крестоношення і повернутися в світлоє царство. Увы, другого путі в Царство Божого не є. Спасає віра во Христа і готовність по апостолу Павлу, котрий казав: я для цього світа розп'ятий, і світ для мене. І вже тепер цимборства з цим світом ми не маємо, бо єдно видимо перед собою світло царства. І тому піднімаємося на узеньку стежку, узенький путь, тернистий, но мостик над зміями, болотами, котрий веде нас у небесноє, Богом обіцяноє Царство Божоє. Амінь.